З вами SofiaGame, і сьогодні я покажу, як з'єднати дві і більше пар волосся в Роблоксі. Е, так, е, зараз я... Ну, спершу е, треба зайти в Customize е, і в Hair. А тепер тут потикати на всяке волосся. Звучить дивно, але це треба, щоб потім їх поз'єднувати, щоб вони там в нас зразу на першій сторінці висвітились. Все, я потикала і надіваємо волосся, яке ми хочемо з чимось з'єднати. Я з'єднаю ось це. Тепер виходимо з Роблокса. Заходимо в Google або Chrome, ну, в будь-який такий браузер. Ось у нас все загрузиться, то в пошук зараз покажу. Пишемо roblox крапка com. Шукаємо. Так, зараз прогрузиться. Заходимо на перший сайт, і у нас тут має ось так ось загрузитися. Зараз загрузиться. Я буду заново це все робити, тому що в мене там дуже довго загружається. Так, в цей раз знову пишемо Roblox. Ждем. Так, ну якщо ми напишемо просто roblox крапка com, то з нас зразу перекине на сайт. Якщо просто Roblox, то тут буде сайт. Нажимаємо на оцей Roblox, перший сайт. Це офіціальний сайт Roblox. Так, в мене загружається. В мене тут зразу версія для П К, але якщо ви це робите вперше, то нажимаємо на дві крапки зверху. І версія для комп'ютера або версія для П К, як у вас там буде. Так, тепер в мене тут по-українськи все, але по-англійськи буде так само. Нажимаємо на крапки і на аватар. Нас перекидує в ось таке ось меню. Тут ми, і дивіться, ось це ось в мене вже вдіто. Нажимаємо на ще одне і ось. Перезагружаємо. І можемо надягнути ще одну зачіску. Перезагружаємо. Знову перезагружаємо і можемо одягнути ще зачіску. Перезагружаємо. І ну так ви, ви зрозуміли, ви можете надягати, скільки ви хочете волосся.
Перезагружаємо. Грузимося. Нажимаємо. Перезагружаємо. Грузимося. І нажимаємо. Дивіться просто, скільки я вже зачісок понадівала. А тепер ми можемо виходити звідси і заходити в Roblox. Я не буду знімати всю цю довгу Roblox загрузку. Ще вам покажу лайфхак, щоб не було довгої Roblox загрузки. Е, Находимо це Game Turbo, заходимо в нього. Ждем, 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 поки вона загрузиться. А тепер вибираємо тут Roblox з усіх ігор і нажимаємо на почати гру. Трошки ждем мою загрузку. Тепер відкриваємо шторку швидко. Швидко відкриваємо шторку і нажимаємо на ці навігаційні кнопки. Виходимо, заходимо. Навігаційні кнопки. Ну, у мене так щось завжди Roblox швидше працює. Так робимо кілька разів, аж поки в нас не загрузиться. І давайте подивимось, як в нас з'єдналися причосочки. Дивіться, зараз я вам докажу, що це не фотошоп. Ось. Hair. І дивіться, в нас реально все це волосся наділося. Бачите? Тільки головне, якщо ви хочете завжди, щоб воно було з'єднано, то не нажимайте зняти, вдіти. Бо так, якщо ви знімете і вдінете, то вдінеться тільки та зачіска, на яку ви нажимали. Бо це такий баг, а не лайфхак в Роблоксі для самого Роблокса. Ось так. Що ж, на ось таке відео вийшло. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Якщо так, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Пишіть в коментарі ідеї для моїх відео. Я обов'язково побачу коментар і зніму відео. Всім пока!